Як ішли на вінчання, то співали так. Ой, куди ж ти, Гальочка, ходила, ой, де свою головойку, ой, красила. Ой, ходила, мамочко, вишневий сад, та й на мою головойку, ой, цвіт упав. А як вже виходили з церкви, то і були в церкві, то співали: Ой, і що ж ти, Гальочка, думала, як Іванком на рушничок, ой, ставала. Дивилася Іванкові на руки, щоб не було поміж нами, ой, розлуки. Дивилася Іванкові на ноги, щоб не було поміж нами, ой, тривоги. Ой, сичона калинонька, сичона, ой, вже наша Гальочка, ой, звінчона. Батюшку подманили, батюшку подманили, за вінець не платили, за вінець не платили. Дали ж меню раменю, дали ж меню рамень, а він сховав кишеню, а він сховав кишеню. А вже як ішли по дорозі молоді з вінчання, то співали так. Ой, корися, Гальочка, корися, старенькому й маленькому, ой, клонися, старенькому й маленькому до ручок, а рідненькій матюнці, ой, до ножок.